Всесвіт вас буде віддячувати, якщо ви будете давати комусь на вас заробити. Е, об'ясняю, значить, я займаюся продажем рослин червоної ікри, чорної щуки, і зараз мед у мене є карпатський до продажу. Е, що я маю на увазі, що давати заробити комусь на вас? Е, тобто в даному випадку я, наприклад, тільки що була в бровіста. Я даю можливість іншим людям заробити на мені, на мені гроші. Тобто мені Всесвіт дає клієнтів, я продаю свій товар успішно, відповідно, я деякі процедури можу робити сама собі, правильно? Но я повинна бути вдячна Всесвіту за те, що він дає мені клієнтів. І я в той же час повинна ставати теж клієнтом для когось. Розумієте, щоб був баланс. Тоді буде все в порядку, тоді до вас будуть йти клієнти, і у вас постійно буде рух у бізнесі. Не жмотіться, <laughs> як я кажу. Сьогодні кажу, що могла, да, сама там зробити за, ну, там, за деякий час собі брови, і все було б хорошо, зекономила б там триста гривень. А я собі подумала по-іншому. Ні, я піду заплачу триста, а й зароблю більше. Тобто в мене буде вільний час для роботи. А так я витрачу енергію, сили на те, щоб зробити те, що я ну наче вмію, ну не вмію, понімаєте? То треба займатися тою справою, яку ви вмієте на сто відсотків, який ви спеціаліст. Я спеціаліст в продажах. Відео, реклама – це моє. Брови я схожу <laughs> до Валерії. Отак, бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого. Якщо бажаєте бровки такі прекрасненькі, як у мене, Валерія, Ахматова тринадцять Г, салон Амур. Дякую вам.